Începem sărbătoarea.
Підготовку до Великодня розпочинаємо в Чистий четвер, коли всі православні християни розписують писанки. Сьогодні розписуємо червону крашанку з Роші. Цей візерунок на писанці має понад 100 років.
Are mai mult de peste 100 de ani.
Fiecare model care este, fiecare linie are semnificația sa.
Кожен орнамент, кожна лінія має своє значення. Вертикальна лінія символізує життя, одна горизонтальна лінія – смерть, дві горизонтальні лінії означають вічність. Цей орнамент я побачила у своєї бабусі та щороку розписую ним писанки. Візерунок має назву «Пасхальний хрест». Спочатку проводимо олівцем лінії по білому яйцю. Потім беремо писачок, розігріваємо його та наповнюємо бджолиним воском. Тепер уже можна малювати по намічених лініях. Після того, як ми розписали весь візерунок на яйці, занурюємо його у ємність із фарбою. Опісля просушуємо писанку при кімнатній температурі приблизно 5-6 годин.
La bunica mea.
У моєї бабусі на Великдень завжди фарбують лише червоні крашанки, які символізують кров Ісуса Христа, що була пролита за нас.
Сухе яйце наближуємо до полум'я свічки, нагріваємо та витираємо віск натуральною тканиною. Так отримуємо малюнок чи орнамент, який запланували нанести. І в кінці всього процесу протираємо писанку олією, аби вона блищала. Ось так виглядає писанка «Пасхальний хрест», яка кожного року прикрашає наш кошик.